Люди залишали дуже схвальні відгуки. Це "Мати, батько, син" від Флоріана Зеллера. П'єса "Мати" ставить руба проблему материнської любові, яка не вщухає й тоді, як діти стають дорослими, і часом перетворюється на дошкульну гіперопіку. У "Батькові" в щемливій формі йдеться про неминучу старість, яка чекає на всіх, а "Син" – це гірка притча про самогубство. За п'єсою "Батько" Зеллер зняв у Голлівуді одноіменний фільм у 2020-му, який отримав Оскара. Стрічка за п'єсою "Син" побачила світ у 2022 році. Залишилося дочекатися тільки "Мати". <laughs> Наступна книжка, мені дуже подобається її обкладинка. Стефано Бенні "Беатріче. Сучасний погляд". Назва Беатріче є алюзією на даму серця автора божественної комедії Данте Аліг'єрі, яку звали Беатріче Портінарі, і яка була для нього символом чистоти, тілесної і душевної. Однак кохана Данте жила у 13 столітті, і звідтоді стандарти вроди жіночої ролі в суспільстві кардинально змінилися. Чи сподобалася би сучасна Беатріче великому італійському поетові? У своїй п'єсі автор протиставляє сучасних Беатріч <laughs> коханій Данте, щоб продемонструвати деградацію моральних цінностей нинішнього суспільства. Мені дуже цікаво, чи автор переступить тут ту дозволену межу, тому що звучить так, наче о, от раніше були жінки, а зараз вже все перевелися, Данте, ти би тут би взагалі би свою Беатріче би не знайшов.